У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі. Як тополя похилилась молодиця молодая, та з туманом розмовляє. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Чому мені злої долі, чому віку ти не збавиш, сховай ті тополі. Щоб ніхто не знав, не бачив я не одна єсть у мене, і батько, і мати. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Єсть у мене туманочку, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не лай мене молитимусь, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховає серед лану? Чому мене не сховає серед лану? Дякую.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме в усьому світі, у багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Вся творчість великого кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, пройнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу.
Його думи, його пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю трудового люду були думами, піснями, гнівом і боротьбою мільйонів, і залишається й сьогодні.
За такий дуже чудовий виступ вартує, вартує подякувати. Низький вам уклін, дорогі організатори, за такі, знаєте, теплі, щирі слова підтримки нашого народу у такий непростий, непростий для України час. Про Тараса дуже важко казати, це, ну, це людина. Але на кожну людину треба дивитися через призму Євангелія. Кінець сьогоднішнього недільного Євангелія звучить дуже просто. Те, що ви зробили одному із моїх братів найменших, ви мені зробили. І десь те, що зробив Тарас Григорович Шевченко для нас, українців, то він зробив для самого Христа. Як нас болить доля майбутнього нашого народу, так його боліла доля. Історія не міняється.
Але він справді е, був той, хто казав: боріться, поборете, вам Бог помагає. Про нього там, знаєте, такий гарний банер є. Тарас Шевченко, великий кобзар, велика людина, великий, великий християнин, патріот, мужній, який е, указував шлях і указує. Ще допоки світ буде існувати, то Україна і, і, і інші будуть користати із того надбання, яке він залишив. Не кожен поет, не кожен е, митець може похвалитися тим, що він, е, що він залишив. Для того, щоб ми черпали, би ми вчилися, би ми мали, е, би, би ми мали приклад. І десь е, ті слова, що співаємо в заповіті і вражою злою кров'ю е, волю окропіте, це такі, знаєте, слова пророчі. Тому що десь через призму століть він до нас промовляє, що хочете бути вільними, маєте боротися. Маєте стояти на сторожі своєї незалежності, своєї ідентичності, майбутнього своїх дітей. І те, що роблять наші військові, вони отой заповіт Шевченка виконують, вони захищають, захищають е, наше майбутнє, бережуть найдорожче, що ми маємо, наших дітей. Тому їм е, низький уклін, честь, честь і хвала. Бачу, серед нас є військовий, котрий має, котрий має милиці. Оце є ціна незалежності. Тому щирий вам уклін від нас тут усіх. Хай Бог береже Україну. Всім дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
А наше з вами свято добігає кінця. Бажаємо всім пізнати таїнства творчості великого поета і бути гідними громадянами своєї держави.
Не забуваймо заповіт Тараса. Борітеся, поборете. Віримо у Збройні Сили України. Віримо та чекаємо на перемогу.
Слава Україні!